Вітаю! Сьогодні я хочу для вас поворожити на тему Ваш магічний потенціал. Я щиро вірю в те, що у кожної людини є в тій чи іншій мірі магічні здібності. Ну, по-перше, у нас у всіх є інтуїція, це як мінімум. І у кожної людини є магічне мислення. І, відповідно, я вірю в те, що у нас є магічні здібності, тому що магія це все дуже природньо, це те, що є навколо нас, це те, що ми не можемо раціоналізувати, не можемо пояснити. Давайте подивимося, який ваш магічний потенціал, у чому він полягає. І знаєте, в тому, в чому, можливо, я хочу для вас подивитися не просто, ну, я зараз прошу вищі сили, щоб е, через мене до вас прийшла інформація, от що вам потрібно знати для того, щоб розкрити свій магічний потенціал, в чому він прихований, де саме, ну, де б, можливо, ви навіть не здогадалися. Так? Зараз я вас попрошу вибрати один із трьох варіантів, тайм-коди будуть в описі до цього відео. І м- інтуїтивно, довго не обирайте, не раціоналізуйте. І просто слухайте та дивіться це відео і прислухайтеся до себе, наскільки воно вам відгукується. Включіть свою інтуїцію. Зараз хтось отримає шанс, хтось закривається. В чому ваш магічний потенціал? Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший, другий, третій. Обирайте свій варіант. Можете подивитися два варіанти, можете всі три. Як вашій душі завгодно. Все, я починаю. Перший варіант. Ваш магічний потенціал. Ого, ну ви маг. Ви просто маг. Ви можете володіти а, чотирма стихіями. Знаєте, я вам, якщо ви практик, то ви і так самі все знаєте. А, ви можете підкорити своїй волі, своєму магічному наміру чотири стихії. Це вогонь, воду, землю та повітря. Чотири стихії. Ви їх можете підкорити. Почитайте все, що пов'язано з чотирма стихіями. Займіться практиками, які пов'язані з, зі стихіями природи. У вас магія стихій. Не прив'язуйтеся, не, яка не прив'язана до релігії, яка не прив'язана до а, якихось егрегорів. Причому вона у вас Ви знаєте, ви про це знаєте, ви вже навіть не первопроходець. Якщо ви жінка, то ви і так все знаєте, ви відьма, у вас це по роду вам передається. Якщо ви чоловік, то не бійтесь собі розкривати жіночі енергії, інтуїцію, чуттєвість свою. Ви, ви через це, через свою чуттєвість, ви відкриєте доступ до цих чотирьох стихій. Ви відкриєте для себе магію чотирьох стихій, магію, як керувати цими чотирма стихіями. Працюйте. Ну, тут багато хто вже працює над цим. А, магія стихій, у вас магія стихій. Але через магічний намір, бо ви маг. Другий варіант. В чому ваш магічний потенціал? Ваш магічний потенціал полягає у вашому раціональному мисленні, у вашому м- інтелекті, у вашому спілкуванні з людьми, у вашій справедливості, через, через людей. Ви можете бачити людей, ви можете їх відчувати, вірте собі, ви можете аналізуйте інформацію. Знання. У вас є родові знання, які вам приходять через людей, і ви їх розкриваєте в собі, оці сакральні родові якісь знання магічні, а, через людей, через взаємообмін з людьми. Знаєте що, я вам рекомендую? Займіться якимось бізнесом. От серйозно. Звичайними життєвими, от якісь, якщо у вас є якісь бізнес-ідеї, або якась своя власна там реалізація, от ви собі щось уявили, що ви можете на чомусь конкретно заробляти гроші. Це пов'язано з, ну, не залежачи від когось там, да, не працюючи на когось. Займіться цим. Ви через цю справу, ви розкриєте в собі щось дуже-дуже потаємне. Це якісь знання.
Через людей. І знаєте, що я не можу сказати, що ви, е, ваш магічний, вам не треба навіть керувати людьми, але ви можете, ви як можете бути, ваш магічний потенціал, він полягає у, ви як провідник інформації до людей. І до вас приходить інформація сакральна про закони цього всесвіту через людей. І ви можете людям це давати. Розумієте? Ну, якось... Ви, і ви можете, да, ви можете керувати людьми, але як керувати? Спрямовувати їх через знання. І вас будуть чути. Третій варіант, ваш магічний потенціал. Ну, тут відьма. Так, відразу хочу сказати. Якщо цей варіант обрали чоловіки, рунічна магія і поклоніння богиням з скандинавського пантеону, жіночої іпостасі. Якщо жінка вибрала, ви жриця. Ви конкретно жриця, да? Тут не випало карти жриці, але ви, ви жриця, ви маєте служити богам. І у вас іде любовна магія. Так. Ну, ви відьма. Жінки, тут конкретно відьма. М-м- ну, просто немає чого сказати. Відьма і все. Так, ви відьма. Наскільки ви родова, та, та це не має значення, у кожного своє. І е, ваш магічний потенціал полягає в тому, що ви повинні знайти своїх богів, свій егрегор, кому ви служите. Ви повинні служити. Жречество, поклоніння. Ваша сильна сторона – любовна магія. Все, я все сказала. Я дякую всім силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь підписниками на моєму каналі. Ще раз дякую за увагу. Бережіть себе.